Найкращий Skyrim дві тисячі двадцять четвертого року. Збірка від Nolvus, в якій перероблено абсолютно все. Додано безліч квестів різних магічних істот, і при тому це все ще та гра, в яку хочеться грати. Справжній Next gen і все таке. Всім привіт! З вами Stepan Just і камера, яка е, вічно не може сфокусуватися. Сьогодні у нас пізнавально-розважальне відео. Довго тягнути кота за хвоста не збираюся, тому одразу переходимо до суті. Щоб встановити собі збірку з, на секундочку, дві тисячі двадцяти чотирма модами, і це в самій лайтовій версії, просто переходите за посиланням, яке я залишив в описі цього відео. Там є інструкції і все таке. Мені з моєю ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайтів і шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ця гра не світить. Ну, процесор ще б потягнув би, це Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Але щодо іншого, треба було робити апгрейд. І для того, щоб пограти в саму лайтову версію даної збірки у Full ейч ді, без апскейлів всіляких по типу ді ел ес ес, еф ес ар, доведеться поставити собі мінімум ар ті ікс тридцять шістдесят Ti. І, звісно, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті.
Ха, гантеля, серйозно?
Ну ти просив щось кинуть, я кинула.
А, про ручне встановлення всіх цих модів не забувайте, це біль. І нарешті, після отримання відеокартою в єбальник, гантелою в око і три дні дрочіння мишкою, коли оригінальний Skyrim прибавив у вазі плюс двісті сорок гігабайтів, можна пограти в цей шедевр сучасності, що ми зараз і зробимо в класичному степанівському стилі. І ще одне, запускати всю цю фігню треба тільки з ес ес ді, інакше не запрацює. Ось нас зустрічає ось таке меню. Я вже, звісно, грав у неї, але для вас почну нову гру. Відповідно, я взяв для себе альтернативний старт, тобто до побачення візочок. Якщо в тисячний раз проходиш Skyrim і знову починаєш з візочка, така собі перспектива. Щоб розпочати гру, Mod Configurations, Skyrim Unbound, і тут вже граєтеся. Е, можливо, є українізатор даної версії, але не знаю, я користуюся англійською. Тут просто обираєте, чи хочете ви бути дракононародженим, чи ні. Коли з'являються дракони, де ви заспавнитеся, які будуть у вас доступна магія, які заклинання, яка зброя. Ми будемо дракононародженим. Дракони з'являтимуться десь через сім днів. Давайте максимум зробимо шість все-таки, а мінімум через, через чотири дня нехай. Екіпіювання. Я звик до одноручної зброї все-таки. А тут нехай буде рандом. Яка випадить, такою буду користуватися. Тип броні. Нехай теж. Здивуйте мене. Заклинання. Нехай теж здивують. Все, в принципі, можемо розпочинати. Let's go.
Я давайте зроблю собі тяночку. Лісний ельф. І оберемо щось із пресетів. О, господи, <laughs> що в тебе з зубами? Teeth back forward. Давай ми їх запихаємо трішки глибше.
Позапихаю тобі зуби в горлянку на таку глибину, що ти лізтимеш зубною щіткою взад, щоб їх почистити.
Зробимо з себе якусь магічну істоту. Щоб я вже був магічний до кінця. З ніг до голови. Весь в магії. Все? Готово. Я тільки не обрав пору року. <laughs> Тут ще пори року є. Хоч би не була зима. Релігія. Нехай буде стандарт. Це... Це що таке? Солстейм? Де б я точно не хотів опинитися, це на Солстеймі. Ще й в якомусь вбранні, яке сипеться. <laughs> А зі зброї в мене ножичок. <laughs> Круто. Добре. <laughs> Пливемо в Skyrim. А, в мене немає золота. Добре, добре. Хотіли пограти в Skyrim. Будемо грати в Солстейм. Ну, там хтось б'ється. Давайте допоможемо йому. Ні-ні-ні-ні! Заїбись, блядь. Залізний, сука, ножичок. Залізний ножичок. Я поплив в Skyrim. Ура! Skyrim! Я знову в Skyrim. Побігли тепер пішки до Вайтрана. До речі, ось така в нас мапа. Мабуть, навіть не до Вайтрана, а в Рівервуд. Я піду пішки, зустріну багатьох ворогів на своєму шляху, прокачаю свій рівень, стану краще, зберу квітів. О, вовчики. У-ху-ху! А! Хоба! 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 Ти хто? О! Треба тікати нафіг. Не світить мені поки що з такими чортами битись. Ой-ой-ой-ой-ой! Ти коли встигла підкрастися до мене, га? О, скотиняка застряг!
This is your last mistake!
Я підозрював, що це моя last mistake. Він щось там кастує. Що ти там кастуєш, ти, виродок? Та я зараз зарядю так стрілу, що вона тобі до самих гландів дістане. Зловив? Ах ти виродок! Ану не лікуватися. Це нечесно. Не лікуватися. Ого. Ого!
No more! I yield!
Вбити мене хотів. Як же з тобою було важко.
Треба десь перепочити. Так багато ворогів. Ти мене не чіпай! Бо я тобі зараз піздей таких дам. Ясно, нахуй? Там десь ще парочку гімнюків. Треба їх теж е, якось дезінтегрувати чи що. О, що я тут не взяв? Tavern Close. О, точно, точно. Це тепер можна.
What is it now?
Excuse me.
What? Did you need something?
You know...
Oh, that's so sweet of you. Thanks.
О, який я молодець. А то ходить голою сракою світить. Де ще два ворога бігає. А ну вони. Ха-ха-ха! На нахуй! На нахуй! Вау, який жар. Неначе справжній. Взагалі це було easy. Це було дуже легко.
Дві години раніше.
За що? А! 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 Пики. Другий раз я вам такого не подарую. Та падло! Сука! Майже! Що ви попадаєте завжди? Мудачини вонючі. Мудаки, сука. А, сука, я прокачаюся, вернуся сюди, вам пизда. О, там велетні є. Пробувати їм розковбас зробити чи не треба? Давай, хоча б одного. А! Мабуть, я поспішив з цим. Якось трішки пізніше. <laughs> А гарно ж тут як. Все цвіте й пахне.
Well, one of us has to do something.
I said no. No adventures, no theatrics, no thief.
Please, no!
Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it.
No!
Що з моєю рукою? Ну, я її бачу. Капець якийсь. Та яке мазило. В дупу, в дупу. Очко слабке місце. Вау, тебе такий якийсь двійний клинок, подвійна штучка якась. Вау. Задихнувся. Зветься дупою в обличчя. Прийом такий.
Давай, вилазь, какашка. А-а-а, ми на таке не поведемося.
Good look around. I'm sure you'll find what you're looking for. Might have it stored away.
Хто говорив?
You can't take that!
Е! Я не хотів його викрадати! Що? Тут ще хтось є? А, добре. У мене алергія на котів. Дощик на вулиці, але нам це не перешкода. В нас наступний порядок дій. Біжимо до Вайтрана, робимо маніпуляції з драконячим камнем, біжимо на високий Хродгар, до сивобородих. Єбать! Єбать! Та що це було? Звідки ви взялися взагалі? Раніше його вела дорога пригод, але потім йому стріла потрапила в очко талантів.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial.
Який тільки гарний Вайтран став.
Battleborn, give me your money.
I... I don't have any money.
I don't have your money, man. Shh, shh, shh. Forget about it, man. You don't have my money. You don't have my money. Wow!
What is it that you need? There is a thing you could do for me.
Falls Barrow.
На свій камінь.
The Dragon Stone of Bleak Falls Barrow.
Це по-іншому зовсім. А ти що, не будеш бігти? Фаренгар! Фаренгар! Ні?
What the?
Заклякла, так? Не по квесту все йде, так? Не по сценарію.
Bye.
Образилася. До речі, Рифтена ще не бачив. Вау, вони бруківку переложили. Там дракон! Е, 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 е. Іди в дупу. Дракон в місті! Ура! Гебіп! Ура!
Look out. Don't get too close.
Моя перша драконяча душа. Обізвалися. Ага, ага, ага. Пішов нахуй. Та ну! А! Придурочне!
Казала мамка, тепло вдягайся. Завжди тепло вдягайтесь. Не то стріла потрапить в коліно. Я край. Maybe why. Яу, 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 яу. Та досить мене стрілять! Впритул, сука! Бийтеся! А!
To mess with me.
Ну що ж, бажайте мені удачі. Такого варто було очікувати, якщо чесно. Я все зробив неправильно. Ну от. Давайте отруємо стрілу. Є! Ай, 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 тікаю! Ну, а звісно, це можна було б все зробити набагато краще. Не так, як я це зробив. А знаєте що? Давайте дубль два. Взагалі, це все фігня, мені не треба тут ніякі луки, стріли. Магія треба, звісно. Але це все робиться набагато простіше. Пляшечку. <laughs> Та не вставай. По дупі. По дупі. Не так це вже й було і страшно. Я просто забувся, що... що я дебіл. Вперед за пригод! We are Dovahkiin for now. Я гадав, сходження сюди це буде така трагедія. А от як зможу кричати повноцінно, але це скоріше в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і ширте це відео. Так ви допоможете не тільки мені, а й в цілому україномовному ютубу. Виражаю велику подяку спонсорам мого каналу. Також і вас запрошую до підтримки мого каналу на Патреоні, Донателло чи BuyMeACoffee. Усі посилання у описі відео та на екрані. Це насамперед допоможе розвитку каналу. А ви натомість отримаєте відео раніше, без цензури та додаткові матеріали. А з вами, як завжди, був Stepan Just. До зустрічі в нових відео. Екшен. Екшен! Я це точно не вставлю. Люди подумають, що я дебіл, або що мені лікуватися треба, або і те, і друге.